дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року у приміщенні церкви Дім Євангелія розпочав свою роботу двадцять сьомий з'їзд Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. З'їзд – визначна подія для баптистського братства. Це водночас і свято братньої єдності, гарна нагода проаналізувати минуле, утвердити принципи служіння, поділитися досвідом та окреслити перспективу розвитку братства на майбутнє. Вітальним словом та молитвою відкрив зустріч голова Союзу В'ячеслав Нестерук.
Вас з прибуттям для праці на нашому з'їзді. Наш з'їзд буде проходити під гаслом «Ідіть і проповідуйте Євангеліє». Перший день буде звітування та прийняття доповнень до статуту. Вечірнє у нас буде святкове зібрання, тому, будь ласка, можете посилати смс своїм друзям, хай приходять на святкове вечірнє зібрання. Другий день у нас будуть вибори та заключне служіння з хліболаманням. Ми маємо багато гостей, дякуємо всім, хто приїхав в цей час непростий для України. І всі вони на протязі двох днів будуть мати вітальне слово.
Тоні Пек, генеральний секретар Європейської баптистської федерації, виголосив першу збудовуючу проповідь. Він розповів, що у багатьох європейських країнах християни охоче моляться за Україну, за народ та президента. Тоні Пек наголосив на важливості миру, нагадавши, що Христос звертався до людей «Мир вам». Він і сьогодні дарує нам свій мир через Духа Святого, якого дав нам. Христос продовжує кликати нас «Ідіть і проповідуйте Євангелію». Перед нами важливе завдання – поділитися любов'ю з тими, хто потребує її, підкреслив представник Європи. Після того, як всі долучилися до виконання пісні «Молитва за Україну», слово мав голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, ми дуже часто повторюємо великі слова нашого Господа «Мир вам». І я також в неділю в церкві сказав братам і сестрам «Мир вам» і подумав, наскільки ці важливі слова починаєш розуміти тільки тоді, коли дійсно дивишся в обличчя війні. Коли війна стукає в твою оселю, тоді розумієш, що дуже важливо, найважливіше, мабуть, щоб був мир.
Голова Українського біблійного товариства Григорій Комендант закликав помінути хвилиною мовчання загиблих та звершив молитву за український народ. У другій половині дня проходило обговорення звіту голови Союзу щодо служіння виконавчого комітету, а також усіх напрямків діяльності Союзу. Делегатам було зап-, був запропонований відеоперегляд основних подій з життя братства за останні чотири роки. В'ячеслав Нестерук висловив глибоку подяку заступникам, помічникам, працівникам канцелярії, керівникам комітетів, а також старшим пресвітерам, які уже передали естафету служіння молодим служителям, оскільки на з'їзді вся команда складає повноваження і формується нова. Перший день з'їзду закінчився внесенням змін і доповнень до статуту Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. чотириста п'ятдесят два делегати, які є представниками церков євангельських християн-баптистів з усіх областей України, зранку тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року обрали нового голову Союзу. На найближчі п'ять років братство очолив Валерій Антонюк, який був першим заступником голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів В'ячеслава Нестерука з дві тисячі десятого року. Ігор Бандура був обраний першим заступником голови В С Ц Є Х Б Валерія Антонюка. Також було обрано на служіння заступників В'ячеслава Нестерука, Івана Романюка, Василя Олійника, Володимира Шемчишина та Сергія Мороза. Новообраний голова особливо подякував представникам попереднього керівництва В'ячеславу Нестеруку, Миколі Каспрову за працю і підтримку словами з Писання. «Нехай Господь благословить і нехай тебе стереже». Чисел шість двадцять три. Настанову для новообраної команди служителів дав Григорій Комендант. Він сказав наступне.
Може, вам це образний вираз, може, вам прийдеться по-особливому пильнувати цей нелегкий час. Може, на вас випала якраз ця доля. Тому будьте особливо мужественні, сильні, і тоді Господь дасть вам цю можливість перевести цей народ. Я хотів би зачитати із книги Об'явлення, двадцять другий розділ, наступні слова. І сказав він до мене, це вірні і правдиві слова. Я Господь Бог духів пророчих, послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статись мати.
По завершенню з'їзду було прийнято резолюцію, в якій підкреслено виклики нашого часу і накреслено орієнтири на майбутнє. Серед найважливішого акценти на благовісті, розвитку служіння малих груп та розширення місіонерського служіння в Україні та її межами. Після закриття з'їзду ми попросили учасників конференції поділитися своїми очікуваннями від нової команди та сказати кілька слів побажання.
Я очікую від нової команди в першу чергу вірності Господу і незмінності Божим принципам, євангельським принципам, а також щоб керівництво Союзу нашого глибшу і пристальнішу увагу приділяло для молодих, особливо зрощенню молодіжних служителів, тримало з ними тісний зв'язок, давало їм хорошу, адекватну батьківську опіку і гарний приклад для наслідування абсолютно у всіх сферах життя, в палкості, в вірності, в посвяті, в ревності, в готовності йти до гинучого світу і давати йому допомогу. Моє побажання – бути разом, разом всім разом, не сваритись, не ділитись і об'єднаною командою досягати багато і багато молодих і старших, чоловіків і жінок, молоді, підлітків і дітей для нашого Господа Ісуса Христа.
Раді тим, що церква Божа існує, що церква Божа живе, трудиться. І чекаємо, що нове керівництво нашого братства буде надалі працювати для того, щоб церква зміцнювала, щоб церква виконувала свою місію. І побажання таке, як апостол Петро у п'ятому розділі першого післання казав: пасіть Божу отару. Це єдине завдання і саме найкраще, і саме відповідальне. Пастир, слуга, який пасе Божу отару, це саме найкраще звання і саме, саме краще служіння, саме краща робота, яка може бути.
Я рад, що так гарно, чудово закінчився двадцять сьомий з'їзд братства нашого. Радий за братів, яких обрали на відповідальне служіння. І я був в якійсь мірі переконаний, що так повинно. Прийшов час, що так повинно прийти. А тепер, коли це вже закінчилося, я з задоволенням і з радістю можу сказати, слава Богу, що так закінчилось. Тому що брати, які обрані, вони відповідальні, вони мають і досить хороший вже досвід, і в той же час ще досить достатньо сили, щоб звершувати служіння. Старші брати будуть підтримувати, допомагати. Так що ми очікуємо, що братство буде об'єднане, братство буде підбадьорене для служіння, і що багато молодих нових служителів будуть приєднуватися і вливатися в активне служіння для виконання великого доручення нашого Господа Ісуса Христа. Божих благословень тим, хто хоче це робити, і я вірю, що багато піднімуться зараз, зараз, щоб це звершати.
Для мене велика честь бути на цій Цій великій події в житті українського братства. І перш за все я хочу передати вітання від всіх святих Єрусалима, сказати, що ми молимося за вас, співчуваємо вашому нелегкому житті. Е, частково, може, знаєте, немає нічого поганого, щоб не було доброго. Може, ви частково зможете більше зрозуміти нас в Ізраїлі з нашим непростим життям. Але так чи інакше, в нас є один володар, і це володар Господь Бог, і його Син, і наш Господь Ісус Христос. Мені дуже хотілося побажати всім обраним братам на їхніх нових позиціях, на їхніх нових посадах не забувати, що як би високо ми не піднімалися, завжди над нами є вищий від нас. І завжди над нами є розумніший від нас. І завжди є над нами той, кому ми дамо відповідь в свій час. Тому хай кожне ваше слово, кожна ваша думка, кожна ваша дія буде саме в тому форматі очікування відповіді, якої ви в свій час мусите будете надати нашому Господу Ісусу Христу. Радійте цим, чим ви робите, цим, чим ви працюєте, співчувайте людям, любіть людей, і хай вас всіх благословить Господь Бог.
У нас пройшов з'їзд, ми раді, все закінчилося в любові, дружбі, в мирі. Що, що я очікую від нової команди, це те, для керівництва Союзу важливо зберігати єдність. Ми різні за віком, ми різні за поглядами, за освітою, за е, місцем проживання, але ми е, однакові в Ісусі Христі. Тому, я думаю, для нової команди потрібно зробити все, щоб не було правих, лівих, а щоб всі були в любві, в мирі і злагоді. Слідуючи, що в нас є стратегічне таке бачення, і його треба потихеньку дотримуватися і з Божою допомогою виконувати. Хай Бог благословить нас в цьому.
З'їзд завершено. Керівництво обрано. Пріоритети розставлено. Залишається знову нагадати слова з Євангелія. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять.